Вітаю, шановні! Хочу показати цю площадочку, яку заливав з залишків бетону від монолітної плити перекриття. Дивіться, вийшла така доволі непогана. Були в мене тут проблеми з сітками, цими картами, їх було якось непросто туди втопити. Все вони хотіли виторкатися назовні. От є отакі місця, але це не критично для такої конструкції, воно покладеться все бруківкою, закладеться. От. Отже, для чого я це робив? Замовив я бетону рівно на півтора куби більше, ніж мені було потрібно для плити перекриття. І уявіть, отут оця площадка це нуль вісім куба. Тобто нуль сім куба кудись поділось. От. Ну, а куди вони поділись? Воно розбризкалось от по стінах, там, коли насос лє, от ви бачили, воно ляпає все це. От. Потім щось десь в щілинку протекло, десь щось ще кудись, десь там шар на п'ять міліметрів товще став, і нуль сім куба не вистачило. Тобто, якби я взяв розрахунково чітко двадцять один і п'ять куба, то мені нуль сім куба не вистачило. І довелось би або платити за повну машину і довозити ці нуль сім куба або куб, от, або колотити ще півночі вручну і все це доробляти, і що було б дуже погано для монолітної плити перекриття. От. Тому завжди треба брати більше. В даному випадку я взяв на півтора куба більше. І ось цей залишок нуль вісім куба зробив собі таку площадочку. Єдине, що я вже показував, обов'язково треба завчасно це заготувати таке місце. Бо інакше доведеться бетон вилити просто в купу, а потім його розбивати і розтягувати. От така історія. Тож, готуйтесь до такого процесу завчасно. Тут, дивіться, от ще покажу нахил. Нахил іде в цієї плити від сходів, туди в мене пішов нахил. І нахил від фундаменту до мене, тобто від хати відводиться вода і зводиться все в одне місце, буде стояти жолоб один навколо хати, і стікати вся вода буде туди до паркану. От. На цьому все. Дякую всім за увагу. Всім пока.